Всім доброго морозяного ранку. Мінус два. Сонечко, гарно. І я вирішила, вгадайте що, полю свою тепличку. Тобто у мене на зиму, я тут садила цибульку, хто пам'ятає, і земля дуже суха. І я вирішила, якщо я полю, то цибулька краще буде сходити. Правильно? Я думаю, що вже можна. І внесла сюди два таких ящика. Хто пам'ятає, мене на підвіконні стояли. Я цибульку зрізала і чомусь жалко викидати. Думаю, пополиваю. Так, насчет моєї діри, мені в четвер подруга моя Тамарочка повинна привезти клейонку чи пленку, як правильно, клейонка, мабуть. І я тоді залатаю. Ну, це нічого страшного. Пополиваю, і буде красота, і зелень буде швидше. А також планую, як получиться, звісно, убрати хоч один участок. Я думаю, сьогодні погода буде гарна. Участок, ділянку, забуваю, як називається, ділянка. Так, у мене є отут от такий кусок, потім другий кусок і там третій. Три ділянки. Ну, є ще четвертий, і в саду троянди. Після зими, звісно, роботки багато. Мій персик майже не обрізала трошки. Вирішила, хай розростається. Нічого. Таку роботку ранню зробили. Всім привіт. Тепер відвеземо молоко, а потім будемо щось гребтись. Я думаю, сьогодні погодка нам буде сприятна. Нарешті я вдома приготувала і граблі, і попонку, і ножики, пилку. Буду прибирати оцю діляночку. Так, роботи. Сонечко світить, погода причудова. Так і шепче, налий да випий. Але біда, ні, не біда. Я вже не п'ю давно, років вісімнадцять, мабуть. А сьогодні погода нам шепче, що треба срочно все вигрібати. І котики зі мною. Ну, рижика нема. Де це мій рижик?
Да? Приступаю, дівчата. Одінемо перчатки, тому що малина колюча, ожина колюча, все колюче. І вперед. Трохи дівчата вже поробила. Якщо чесно, треба або знімати, або працювати. Троянди, що я хочу показати, троянди зовсім, мабуть, померзли. Зараз ближче підійду. Дивіться, які кущі. І майже всі. Так, смородинка. Тут маленьку вже почала обрізати. Ну, воно погано видно, звісно. Трошки. Смородина в мене кущі гарні. Я їх обрізала дуже ефективно. Там трошечки де сухе, ще повирізаю. А взагалі хочу показати вам мою, господи, ожину. Дивіться, тут видно дуже хорошо. Такі де коричневі стебли чи стовбури треба обрізати. Розрослась вона в мене. Цю ожину я купувала, мабуть, років, може, й десять уже назад. Вона довго в мене приживалась, але вже дала даже віддільний <laughs> пагон. Так що діло йде. Зараз обріжу, сухе обріжу, трохи зелененьке оставлю. Залишилось трошки загребти, і одна ділянка буде в нас готова. Вгадайте, що почула? Гусі кричать. Мабуть, прилетіли. А в мене на сьогодні все.
Зараз зробимо невеличкий обзор, що я зробила. Почали ми із смородини. Смородину кущі в мене молоді. Я їх майже не обрізувала. Це в мене цвіте жовтим форзиція. Мені хтось у коментарях в прошлому році писав, дякую. Так, отак обрізала мою ожину. Персик цей не трогала. Це в нас такий, вроді би, якби дикий. І тут одійшло а, нове деревце. Ну, я чомусь пожаліла його зрізати. По-моєму, з його толку не буде. Але хай буде. Малинку, малинку пообрізала, укоротила, суху виламала. Смородина у мене кущі старі. Ми з Дашунею раз вже викопували їх, перетрушували, пересаджували. Вставлю силочку на те відео, де ми з Дашунею смородиною займалися. Пообрізала так, щоб можна було ходити кругову смородини і рвати ягоди. Покажу ще, в прошлому році я посадила шпанку. Так мені захотілося. Так, тут трохи аличу підкоротила, вирішила, що так буде краще. Ще в мене тут один кусок малини, тут дуже гарний сорт. І є абрикоска. В прошлому році посадила. Якась теж така гарна, пригарна. Там навіть бірочка є, ну, по-моєму, воно вже вицвіло все. Так. Обрізала ще яблуньку, виноград. <laughs> Виноград я обрізаю так суттєво. Залишила тільки дві лози. І там позагрібала, у квітнику вигребла, але в мене поламалися грабельки такі мілкі. І прийдеться тут. Ну, в общем, тут багато ще роботи. Я роздивилась, що в мене тут тюльпани вже сходять, тому займусь окремо. Персик. Мабуть, подумаю, так іще верх зріжу колись. Ну, буде видно.
Ну, я вважаю, що я так достатньо сьогодні потрудилася. Всім доброго ранку. У мене сьогодні помічниця. І Жужа помічниця. Хочемо.
Щось в лісі здохло. Я помічниця.
Щось таке каже непонятне. Пішла дивитися, в нас там ростуть, доці як, гранати. Не померзли. Але ми поки загрібати не будемо. Я тут трошечки грибанула, другий який тюльпан почне сходить. Багато тут теж роботи. Ну, ви бачили, вчора я одну діляночку вже почала. І ми із Донією будемо йти на одну цікаву роботку. А ми беремо вилеус і кидаємо говнеус. Будемо гроші заробляти.
Какаша.
<laughs> Така в нас сьогодні роботка. План роботи. Оце віз, ото гній. <laughs> Дашка полізла. Курочки.
Городські дамочки, це не для вас. Не треба. А ми будемо працювати.
Ох, і Даша. В общем, нам треба накидати віз гною. Якось так будемо робити.
Я вже сто лет той гной не кидала.
Десь летять гусі. Треба, знаєте, що робити. Подруга моя знає, що треба робити. Гусі, гусі. Ко-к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 о. Щоб квочки сідали на гнізда і були яйця. Ой, цыплята. Нарешті. Мабуть, на сьогодні хватить. Листя позгребали, говняшок понакидали. Уже, мабуть, доці скільки? Пів четвертої.
Ну, десь так.
<laughs> Всім дякуємо за перегляд. Миру та добра. До зустрічі.
До побачення.